Миколаївводоканал отримав десять нових машин для проведення аварійних робіт. Кожен автомобіль укомплектований всім необхідним обладнанням українського виробництва. Хто допоміг комунальникам оновити автопарк, дізнавалися мої колеги.
Миколаївводоканал продовжує виконувати всі поставлені задачі навіть в умовах воєнного часу. Задля поліпшення праці комунальникам передали десять нових автомобілів для проведення аварійних робіт. Кошти для їх покупки виділив Світовий банк.
Особлива подяка Міністерству інфраструктури, яке цю програму започаткувало, провело місто Миколаїв разом з нашими працівниками від початку і до надходження цієї техніки, і також допомогло нам в оформленні всіх документів і участі в цій програмі. Сподіваюся, що це не остання техніка. Ми готові брати участь в будь-яких програмах, співфінансуванні і так далі, для того, щоб покращити якість послуги, а також допомогти нашим миколаївським підприємствам виконувати свою роботу в більш комфортних умовах.
Нові автомобілі легкі, маневрені та прості в обслуговуванні, зазначив генеральний директор водоканалу Борис Дуденко, розповідаючи про їх характеристики.
Машини повністю укомплектовані дизельними генераторами, вже не потрібно їх з собою десь грузити, возити, водяними помпами. Також обладнані повністю місця для перевезення інструментів, для перевезення знаків аварійних, балонів, зварювальний агрегат в кожній машині знаходиться. Все чітко на своїх місцях. З дев'яносто другого року підприємство не оновлювало такий парк техніки.
З новою технікою фахівці Миколаївводоканалу зможуть більш оперативно реагувати на всі виклики, наголошують на комунальному підприємстві, а також сприятимуть покращенню ефективності роботи. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.